Е, Сьогодні ми з вами розглянемо поняття електронної таблиці, табличні процесори і їхнє призначення. Е, Ну, на, наша наступна тема, вона буде складатися з кількох уроків, е, присвячена електронним таблицям. Е, Так, ну перед тим як перейдемо до поняття електронної таблиці, е, у- ну, у вас, можливо, там виникало або виникає питання, чому для м, деяких, е, для роботи з деякими об'єктами створюються окремі застосунки. Якщо ми працюємо з графікою, то відповідно ми працюємо в графічному редакторі з текстом, текстом процесорі. І е, чи є потрібна програма для роботи з даними, які зберігаються в таблицях. І е, якщо е, там подумати, зробити кілька висновків, переглянути е, різні можливості по роботі з таблицями о, в електронному форматі, то е, відповідно е, як можна зробити висновок, що так. І е, для цього створені спеціальний тип програм для опрацювання числових даних, е, який називається табличними процесорами. Це ті програми, які призначені для роботи з даними, які подаються в таблицях. І е, даними програми користуються багато представників е, різних професій, е, від продавців магазинів, бухгалтерії до е, медицини, освіти, військової справи. Тобто е, з- ну, зараз з даними працюють в будь-якій сф- сфері. І для того, щоб е, їх структурувати, для того, щоб їх опрацювати, зробити е, ну, пошук, е, вибірку даних е, швидше з великого обсягу. Тобто, якщо там у вас багато даних в рядочках, стовпцях, то для того, щоб е, швиденько щось знайти, е, там вибрати, <clears throat> е, порахувати і так далі, табличні процесори це роблять за допомогою кількох кліків, тобто програми для роботи з даними, які подаються в табличках. <clears throat> Е, Так, е, і за допомогою табличних процесорів можна швидко опрацювати дані, подані за допомогою електронних таблиць. Е, Що таке електронні таблиці? Це звичайна таблиця, але створена за допомогою комп'ютера, там, е, електронного пристрою, будь-якого пристрою. Е, Ну, ви з таблицями вже працювали, але працювали, наприклад, е, з ті, що вам подаються в книжках, е, е, ваших підручниках, можливо, самі малювали на уроках там математики, е, природознавства або інших таких ось предметах. І що собою являє електронна таблиця? <clears throat> Ну, з англійського це spreadsheet. Це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків і стовпців, на перетині яких розташовані клітинки. Тобто будь-яка таблиця, чи вона електронна, чи не електронна, вона складається з стовпців і рядочків. І на перетині даного стовпця і рядочка розміщується клітинка. Ну, або ще можна зустріти таке поняття, як комірка в українській мові. І в клітинках електронної таблиці можуть зберігатися як і текстові дані, числові дані, різні формули для обрахунку, можуть бути навіть зображення і інші мультимедійні об'єкти, з якими можна працювати і вставляти в електронні таблиці. Так, особливістю електронних таблиць є автоматизація обчислення. Тобто ми е, більшість дій робимо не самі, а за нас робить це таблиця. І дані опрацьовуються за допомогою різних формул. Е, ми навчимося задавати формули, які можна застосовувати до цілих груп розрахунків. При зміні вхідних даних автоматично за формулою перераховуються вихідні дані. Тобто, якщо ми задали формулу для обрахування там даних, які розміщені там в межах там ста рядочків, ми задали, воно у нас автоматично порахувало, змінилися дані, там ми щось внесли дані, то нам не потрібно наступний раз перераховувати. Таблиця перераховує за нас вже за готовою формулою. Якщо ми додаємо ще якісь дані, там ще тисяча рядочків, ми просто дану формулу копіюємо нижче, і таблиця електронна робить обрахунки за нас. Ми вже, ну, наш, наша міні, робота мінімальна. Ми просто тільки копіюємо таблицю, формулу і все. Крім того, в електронних таблицях швидко можна знаходити необхідні дані за допомогою заданим критеріям. Тобто, про те, що я говорив, там пошук, фільтрація, будувати діаграми для наочного подання даних. Тобто, якщо нам візуально потрібно вияснити там, чим кількість, як відрізняється кількість продажів за один рік, <clears throat> там від попереднього, там, по місяцях, по днях і так далі. Або кількість, яка кількість учнів там навчається від одного там, до чотирьох балів, від, від п'яти там, до восьми, від восьми до дванадцяти, і це можна за, на графіку показати для візуального подання <clears throat> даних. І для розв'язування задач з даними, які можна подавати у вигляді електронних таблиць, розроблені спеціальні пакети програм, що називаються табличними процесорами. Для, і Їх є ну, достатня кількість табличних процесорів. Приклад їх ви бачите тут на екрані. Microsoft Excel, OpenOffice, LibreOffice, Google таблиці. Ми з вами будемо працювати в програмі Microsoft Excel. Дана програма, вона встановлюється на пристрій, комп'ютер, планшет, ноутбук і так далі. І ми з нею будемо працювати в комп'ютерному класі. Також, коли в нас буде потреба або не буде можливості роботи в комп'ютерному класі, ми будемо використовувати Google таблиці. Google таблиці <clears throat> являють собою онлайн-інструмент. Для використання Google таблиць нам потрібен Google аккаунт. У вас є шкільні облікові записи, ми будемо заходити на наші записи, в Google диску будемо створювати електронні таблиці, і з даними таблицями можна працювати онлайн з будь-якого пристрою і місця, як і вдома, з телефона комп'ютера, з класу, з телефона комп'ютера, в автобусі, там, з телефона комп'ютера, тобто будь-якого місця, щоб був інтернет і доступ до облікового запису. Так, файл, створений за допомогою Microsoft Excel, має розширення X L S або X L S X. Перше воно трохи для старіших версій, друга версія для новіших версій даного, даної програми. <clears throat> Є вони різні за версіями, починаючи там з дві тисячі третього року, сьомий рік версія, десятий, тринадцятий, шістнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший. Ну, в залежності від навчального кабінету, в якому ми будемо, там можуть версії мінятися, але основний дизайн і суть роботи програми залишається одна та сама. <clears throat> Що нам потрібно? Нам потрібно зайти в пуск. В всіх програмах знайти папочку Microsoft Office або програму Microsoft Excel. Ось у мене вона є. Я запускаю дану програму, так як тут в інструкції. Так, у мене відкривається стартове віконечко, в деяких версіях його немає. Тут я вибираю пуста книга. І в мене відкривається вікно табличного процесора Microsoft Excel для роботи з електронними таблицями. І електронні таблиці зберігаються у файлах, створених у середовищі табличного процесора. І ось ці файли, які ми будемо зберігати, вони називаються електронні книги. От тут зверху ви можете бачити назву Так, ось назва. Книга один. Це е, значення по замовчуванню ось е, даного вікна, даного вікна е, без того, без того, як ми його зберегли. Якщо ми натискаємо файл, перший раз зберегти як, вибираємо місце, де зберегти. Я назву, <clears throat> наприклад, шостий Б. Окей. І от в мене назва моєї електронної книги змінилася. Далі, якщо це книга, значить в ній можуть бути сторінки. Дивимося знизу. Так, тут внизу, і у нас пише от аркуш один. Це ем, перший стартовий аркуш електронної книги. Якщо нам потрібно більша кількість аркушів, ми натискаємо плюсик. Новий аркуш один, два, три. І перемикаючись між аркушами, ми <clears throat> можемо створювати різні таблички в одній книзі. Ну, безліч табличок на різних аркушах. Можу перейменувати, <clears throat> наприклад, таб один назву, таб два, таб три, таб чотири. Так, ну і в деяких практичних завданнях у вас буде, що потрібно створити там дві-три таблички в одній книзі. Тобто ви перше завдання робите на одному аркуші, друге завдання на другому, і так далі. Так. <clears throat> Так.